І завершальний етап перевірки даного автомобіля. Друзі, вітаю з Норвегії. Вадим, компанія Gentleman Auto. Це тест-драйв. 15 рік. Оглядаємо, перевірили лакофарбове, перевірили стан батареї. Зараз його потрібно протестувати. Так, і будемо тоді приймати рішення на рахунок купівлі. Так, треба нам завести спочатку машину. Оп. Все, далі ми поїхали. Так. Як на мене, досить непогано веде себе автомобіль на дорозі. Короче, друзі, мені подобається даний автомобіль. Я думаю, ми його купуємо. Більше інформації про нього ви зможете дізнатися, телеграм-канал в шапці профілю.